Доброго ранку, малята! Скажіть мені, а яка зараз пора року? Так, правильно, літо. Бо пригріло сонечко, стало тепло, прокинулись комашки, знайшли квіточку, присіли, понюхали, попили нектар. Малята, а яких комашок ви знаєте? Послухайте загадку, чи здогадаєтесь ви, про кого піде мова? Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Так, ви правильно впізнали комашку за описом загадки. Це бджола. Погляньте на бджолу. Як ми ласкаво її назвемо? Бджілка, бджілонька. А що робить бджілка? Так, правильно, вона літає по квітах та збирає медок. Малята, а бджола яка? Так, правильно, вона працьовита. А як ще можна сказати? Трудолюбива, старанна. А куди відносить мед бджола? Так, у вулик, у соти. А як називають дім, де мешкає бджілка? Правильно, вулик. А яку пісеньку співає бджола? Давайте з вами відтворимо цей звук. Малята, послухайте, що трапилося з бджілкою в оповіданні, яке написав Василь Дуб. Виручив Василько з біди бджілку. Бджілка хотіла напитися і впала в бочку з водою. Тону, жужжить, тону. Василько кинув на воду листочок. Вилізла на нього бджілка, обсушила крильця та й полетіла далі. Покликала мама Василька вечеряти, поставила на стіл молоко, мед, хліба нарізала. Їсть Василько, а мама й каже: це тобі меду назбирала бджілка, яку ти врятував. Одна бджілка і стільки меду, здивувався Василько. А вона всім-всім бджілкам розповіла. От вони і постаралися. Добра звістка швидко по світу лине. Малята, чи сподобалося вам це оповідання? Так що трапилося з бджілкою?
Правильно, вона впала в бочку з водою. А чому вона впала туди? Так, бо хотіла напитися. Малята, а що ж було далі? Правильно, Василько врятував бджолу. Він кинув на воду листочок. Бджілка вилізла на нього, обсушила крильця та й полетіла далі. Малята, поміркуйте, як ви гадаєте, чи правильно вчинив Василько? А тепер, малята, послухайте вірш про іншого хлопчика, який називається «Хто Юрасика вкусив?». Проти сонечка квітник, тут Юрась гуляти звик. Зазирав у кожну квітку. Чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай, та гляди, щоб не сталося біди. Шелестить увесь квітник. Раптом наш Юрась укрик. Ой, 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 біжить щосили. Мамо, квітка укусила. Мама каже, укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді? Юрась питає. Укусив мене, не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасеві сказати? Малята, а ви здогадалися, хто вкусив Юрася? Хто любить сидіти в квіточках? Так, правильно, комашки, а особливо бджілки та джмелі. А чому вони там люблять сидіти? Так, вони збирають нектар, що перетворюють на медок. Тому, малята, а особливо влітку, необхідно бути уважними біля квітників, бо укуси комах можуть бути небезпечними. Малята, пропоную вам вдома намалювати цю комашку. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!